П'ята частина в Roblox. Ой, кудязя, зацени. Ж, синій портал мені дає суперстрибки. Сальтуха! Я теж так вмію. Серйозно? А чого так незамітно, непомітно? Ти де взагалі? Попереду чи за позаду? М, не секрет, не скажу. А мені не треба говорити. Я знаю, що ти знову стратив. А от і не стратив. А мені самої весело. Пригай, пригай, кенгуру, а кузязя наверху. Ого, ой! Ха-ха. Пам'ятаєш, що ха-ха дорівнює кака? А. Так. Щось у нас тут. Так. Раз. Так. Що у нас стрибок? Ой! Попав не туди, куди треба. Так. Тепер. Пробуємо ще один дубль. Ой. Так, ще декілька дублів, і я все одно переможу. Так, раз. Два. Два. Ой. Ха-ха. Кака, ти тільки що сказав. <laughs> А ти в курсі, що кака тепер дорівнює танк? <laughs> То ну, то ну Кузя. Чого ти постійно мене перебиваєш? Так. Так. Я Каліта сто, сто тридцять п'ять. Втікає від страшної кукли. Від страшного клоуна аніматроніка. Ой, куди я тебе втікаю? Знову. Якщо чесно, то знаєте, як, ви, як я це не люблю. Отаке от. Коли так широко, а, тут є прискорювач. Так. То, так ось чому я так швидко стрибаю. Так. Так. О, ну походу весілля закінчилось. Нам знову не в рот лізти. Фу, хаос. Ні, я туди не полізу. Там навіть написано фу, не треба туди лізти. Кузя, це був єдиний шлях. Давай, де ти там? Раз, два, три, три.
Ой, ха-ха. Вибачте, друзі, ну я не думав, що розпадусь на... Ну я не думала, що розпадусь на кусочки. Так, і останній. Yes! Так, що у нас там? Капкани! От якщо чесно, то я не люблю капкани. Знаєш що? Ось, такі капкани часто звірів ловлять. Так, я тут пройду чи не пройду? Так, стрибочок. Що? Ой. Ха-ха. Тільки що ти сказав кака? То на бузя. <laughs> Так, досить сміятись. Паркур! Кузя, перестань казати своє саме найулюбленіше слово. Більш краще би в Roblox пошукав би гру з Артамонстром. А хто такий Артамонстр? Це отой клоун? Ні, Артамонстр — це танк такий. Танк? Так чому ж ми його не робимо з Лего? Він же у нас є. Іноді ми катаємось, бійки устроюємо. Так, Кузя, мовчать, а то я й за тебе програю. Своїм Каліта сто тридцять п'ять. Так. Туди, потім ще сюди, туди, потім туди. Так, yes! Нарешті! А тут що у нас тут? Вай, вай, вай! А, я поняв, що тут. Тут дуже складно. Ну нічого, я все одно справлюсь. О, знак запиту. О, що це у нас за за перешкода? Ой! А, та я поняв. Це, а, це дуже легко виходить. Раз і ага. От блін, жалко ку... Кузі м, поруч немає. Немає на кого і спихнуть. Ей, взагалі-то я все, взагалі-то я все чув. Серйозно? А чого ж я тебе не бачу? Де ти взагалі? Попереду чи позаду? М, знаходжусь всередині цього чубака. Якого такого чубака? Якого, якого? Каліта сто тридцять п'ять. О, що нам тут кажуть? М, м, говорять, нам тут на американських гірках треба покотитися. Я вже завжди Ей, ви, ви колись, а ви колись стрибали так? Такому, такому атракціону?
Напишіть в коментарях, як це було. Сподобалось чи вам? Так. Їдемо вгору, ще вгору, вгору, вгору. Так, це типу. Цікаво, їдем, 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 ще їдем, їдем, їдем. Цікаво, що це за цікаво, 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 цікаво. Тільки би не к- клоуну. Слава Богу, що ми їдемо не до клоуна. Надіюсь. Якщо що, то слава Богу. Ой-ой-ой, я зараз почнеться. Ой, понесло, ї, єху! Господи, мені цікаво, куди це ми їдемо? Тільки би не клоуну. Он я вже його бачу. О, давай женеться. Ой, не бійтеся. Ось. Мені цікаво, куди ми їдемо. Тільки би не к- клоуну. Цікаво, може, це в центр села? Що там далі буде? Цікаво. Що? Кінець дороги? Що? Кінець дороги? А що далі? Вогонь! Ей, о, нарешті. Так, що пишуть? Пишуть. Кажуть, нам туди в портал треба йти. А, там нова гра вже буде. Я туди не піду.